Доброго дня! Сьогодні 25 квітня 2012 року. З вами Ірина Левківська, фінансовий аналітик інвестиційної компанії TheEavexCapital, щоденним оглядом ринку. Вчора американські фондові площадки закрилися на позитивній території. Так, індекс S&P прибавив 0,37% і закрився на відмітці у 1371 пункт. Хороша динаміка пояснюється успішними аукціонами в Італії та Іспанії, а також позитивною макростатистикою США. Вчора після закриття американських площадок свою звітність публікувала компанія Apple. Дохід попереднього кварталу виріс практично у 2 рази, а об'єми продаж піднялися на 59% у порівнянні з аналогічним періодом попереднього року за рахунок збільшення попиту в Китаї. Завдяки даній новині сьогодні зранку ф'ючерси на американські індекси торгувалися на позитивній території. Сьогодні варто звернути вашу увагу на заключну прес-конференцію ФРС США, яка пройде після закриття європейських площадок. Скоріше всього, ми не почуємо заяв про запуск QE3, що може спровокувати фіксацію прибутку американськими гравцями. Український фондовий ринок по результатам вівторка просів на 0,14%, в той час як сьогодні при відкритті ринку ми спостерігали позитивну динаміку. Станом на 11:15 індекс української біржі виріс на 0,5%. Упродовж торгів краще ринку виглядатимуть акції Авдіївського КХЗ. На подальший хід торгів буде впливати статистика США. Так, о 15:30 будуть опубліковані дані по заказам на товари довгострокового користування, а після закриття українського ринку у 19:30 варто звернути вашу увагу на заяву ФРС по рівню ключової процентної ставки та о 21:15 на промову голови ФРС пана Бернанке. Я бажаю вам успішного трейдингу. До завтра!